Привіт із Кракова. Хочу розповісти про те, що з власного досвіду найсвіжішого сьогоднішнього треба знати українцеві, коли ти перетинаєш україно-польський кордон у пункті пропуску Грушів-Будомєж. Скажу відразу, я перетинала україно-польський кордон, оце спеціально подивилася пункти пропуску Шегині, Рава Руська у Грушеві кілька разів. Тобто маю досвід і на автобусі, і автомобілем в якості водія. Скажу так, що коли ти водій, то ти за кермом власного авто, то ти перетнеш швидше. А коли ви подорожуєте у автобусі, і особливо, коли ви ще плануєте, коли ви мандруєте у аеропорт, то обов'язково, от просто дуже щира рекомендація, беріть не просто з запасом час до вильоту, а от бажано, щоб у вас була навіть доба між орієнтовним часом перетину кордону і датою вильоту із аеропорту. Я поясню чому. От сьогодні ми виїхали зі Львова автобусом, нас група, о 9 ранку. Перетнули кордон ми в пункті Грушів після 16 години. Тобто майже 8 годин наш автобус стояв на кордоні. І це при тому, що ми туди приїхали в числі перших, от буквально чи другі ми були у черзі, чи щось таке, але все одно 8 годин ми стояли. Скажу відразу, електронна черга існує. І на різних пунктах пропуску вона рухається по-різному. Десь може і десяток автобусів швидше пройти, десь два автобуса можуть затриматись. Ну, це отакі особливості, і тому обов'язково, якщо ви навіть мали класний досвід з перетином на автомобілі пункту за годину, то на цьому самому пункті пропуску, якщо ви їдете в складі, ну, автобусом, то час буде відрізнятись. Отже, перша рекомендація – попісяйте у Львові. А ще краще не напивайтесь ні кави, ні води. Тому що є там зазвичай перед пунктами пропуску заправка, прямо перед пунктом пропуску, всі туди йдуть, п'ють каву, йдуть в туалет. От на Грушеві такого немає. От ми зупинилися, ну, власне, у полі, там були біотуалети. Але от повірте, я не фотографувала їх, тому що на митниці ж нічого, і в передмитній зоні також не можна фотографувати, але у біотуалети ви не зайдете. Ну, от просто ви не зайдете і все, які б там ви не були невибагливі, ви туди не зайдете. Люди ходили в кущі. Ми не ходили, ми вирішили, що ми дочекаємося ж, ось уже пункт пропуску, наш автобус один з перших у черзі, ось-ось, ось-ось, ось-ось. І ну, просто щоб заїхати на митницю, і там є туалет, то чекати довелося довго. Із плюсів, Грушів вважається одним із найсучасніших пунктів пропуску. Його не так давно, 10 років, здається, тому відкрили. Він виглядає красиво, сучасно, туалет там безкоштовний, в туалеті навіть є кімнатка, там, де є кавовий автомат. І ми навіть туди, знаєте, так уже хотілося і кави, і в туалет, але не було там стаканчиків. Я не знаю, ніхто не ризикнув без стаканчиків набирати каву в бутилочку, <laughs> напевно. Ну, автомат є, але немає стаканчиків до нього. Так, паління. От якщо ви бачите оцей знак, що заказ паління, то можна, звісно, ризикувати, але штраф буде офігенний. Якщо от вас запалять, а на митниці сховатись, ви ж розумієте, що ну, особо ніде, то можна ризикувати, але майте на увазі, що штрафи там не українські за паління, а польські. Так, дуже важливо, уже 100 раз сказано, переказано, але сир, сало, бутерброди, от навіть бутерброди з ковбасою може бути проблемою. От краще з'їжте його, ну от з'їжте його вже там по дорозі зі Львова, там, або поки стоятимете в полі і не заїдете взагалі в оцю митну зону, ну просто щоб не наробити клопоту і собі, і своїй групі. Теж ще там провозять цигарки, алкоголь. Знаю, що люди там діляться, роздають всім там чи по пляшці, чи по пачці. Якщо ви так робите, то це проканає. Але якщо ви це все везете у одній валізі, у вас там, наприклад, 5 пачок цигарок, якщо митник це побачить, то ваші історії про те, що дивіться, у нас у групі 20 чоловік, і оце кожній дівчині там по пачці і так далі, то ні, якщо воно все лежить в одному місці, то це вважається ваш багаж, і на групу воно не ділиться. У вас будуть з цим проблеми, слава Богу, у мене не було. Я не знаю, які штрафи, але штрафи великі. Із особливостей Грушева. Це вважається фішка його, що це спільний пункт пропуску. Тобто українці і поляки, от ти туди заїжджаєш, і от коли ти вже проходиш оцей пункт, то далі не буває такого, знаєте, що спочатку українська митниця, потім ти переїжджаєш польська митниця. Ні, в одному місті і українці, і поляки у вас все перевіряють. Будьте готові до чого? До того, що автобус поженуть на яму. Ну, що доведеться витягувати валізи, автобус на яму, ви з валізами. Ну, нічого в цьому, в принципі, страшного немає. Нашу групу навіть тьфу-тьфу-тьфу, нікого не перевірили, сподіваюсь, і назад так буде.
Але певний момент є. У групі, яка їхала перед нами, чогось не пропустили жінку, і вона там, ну не те, що влаштовувала істерику, але от автобус поїхав, і всі, хто в автобусі поїхали, а її залишили, і вона там ще за щось розбиралася. Так. Що ще? Ну, кави, як я сказала, ви не знайдете. Ні платної, ні безплатної, хіба що ви будете зі своєю чашечкою і спробуєте штурмувати той автомат. В цілому враження нормальні від перетину кордону, просто що дуже довго воно виявилося. І от у нас літак завтра, і ми їхали з таким зазором, що раптом щось станеться, то от так, як зараз вийшло, ми ночуємо в готелі, і завтра вранці ми сядемо на літак, і от у нас оці 10 годин між нами і літаком – це був наш резерв на випадок. Я чула страшні історії про те, що там люди стояли і більше 10, і 12 годин, і так далі. Треба ще також обов'язково бути впевненим у своєму водієві. Бо всякі можуть бути історії. Нам пощастило з водіями, вони надійні, але буває таке, що от автобус далі не пропускають, тобто автобус залишається, люди переходять через митницю і далі електричками. Просто їдьте перевізником, якому ви довіряєте. Речі не перевіряли ні в кого. Ніхто, здається, ні валізу не відкривав, ні ручну кладь, але це нічого не означає. Це означає, що нам пощастило. Бо люди якраз, які на автомобілях, то ті кожен автомобіль, витягуєш валізу, відкриваєш валізу і починається. Ну, а от нам пощастило. Головне, їдьте із зазором між вашим виїздом зі Львова і відльотом вашого літака таки має бути доба. От просто доба і все. Особливо, якщо ви летите з Варшави, бо Краків же ж ближче, а Варшава від Кракова ще там 300 кілометрів пиляти, так що дорога далека. Воно так тільки здається, коли зі Львова виїжджаєш, годинка, і ти вже на митниці, і, здається, вже вхопив Бога за бороду. Але ні. Але ні, митниця – це дуже велика частина вашої дороги. Тому от просто будьте готові, візьміть з собою водичку, але пийте її економно, аж поки ви не побачите, що відкривається шлагбаум і ви під'їжджаєте до зони, де є туалет. <laughs> І взагалі не гуляйте далеко від автобуса. Тому що автобусу, якщо водієві дають добро, то автобус їде, а ви там далі за ним повинні бігти і встигати. Ну, оце отаке. Думала, багато розкажу, але по факту то скільки є. Можливо, мені пощастило, можливо, ви знаєте якісь страшніші історії. Ну, а ми проїхали так. 8 годин – це, звісно, не 4 години чи 3 години люди деякі проїжджають, але могло бути і значно гірше. Такі справи.